Залізу в печеру, заляжу на дні океану, занурюсь в пісок, заховаюсь у мушлі, перевтілюсь в льодовик чи вогонь, а може, стану дельфіном чи пташкою, заблукаю у морі, чи за хмарами, поміж яскравих зірок, поміж яскравих зірок. Заплутаю павутинням свої божевільні думки. Сум, біль, жах, жаль, зневіра. Це все дурниці. Повір в себе, візьми себе в руки і ніколи не здавайся. Розмалюй кольоровими фарбами своє життя, збудуй з білого мармуру долю. Заховай за туманами своє омріяне щастя. Ранковою росою змий всі тривоги і на повні груди вдихни свободу, збери свої сили в один кулак. Повір в себе, в свою незалежність. Повір в себе і володарюй. Посміхайся, чуєш, і танцюй, посміхайся щиро і танцюй під ноктюрн Шопена, під ноктюрн Шопена. Повір в себе і танцюй.